Знаєте, що сьогодні затриманий голова комісії з регулювання ринку азартних ігор і лотерей, затриманий за те, що він працює на Росію, лобіює інтереси компанії зятя російського прем'єра Мішустіна. При затриманні в нього з рюкзака висипається повний кабінет, повне помешкання. Ну це взагалі нормально? Я розумію азартні ігри, блекджек, чого там ще не вистачає? Ну це нормально? В нас е, в Крупи бабло висипається з квартири, очільниця Хмельницького МСЕК, в очільника комісії з азартних ігор висипається. Слухайте, то ми де живемо взагалі? Тут один діяч часів Гетьманщини розповідав нам, як треба азартні ігри, як там все наведений лад. Ми бачимо, сподіваюсь, поділились з вами. Це просто якийсь бардак.